Запорозьке козацтво під час морських походів завдавало попереджувальні удари супротивникові, чим значною мірою послаблювало агресивні дії Османської імперії не тільки проти України, а й інших європейських країн. Наслідком морських походів козацтва було визволення великої кількості невільників із турецько-татарської неволі. Козаки дуже ретельно готувалися до морських походів. Окрім зброї та військових припасів, запорожці запасалися одягом і харчами, сухарями, копченим м'ясом, крупами. Категорично заборонялося брати алкогольні напої, а за порушення цього закону винного карали смертю, п'яницю викидали за борт. Наприкінці XVI – на початку XVII сторіччя українські землі постійно зазнавали грабіжницьких набігів із півдня. Річ Посполита не могла захистити свої південні кордони, тому що вела постійні війни з Волощиною, Московією, Швецією. З цієї причини український народ і, зокрема, козацтво, мусили захищатися самі. Протягом перших двох десятиліть XVII сторіччя козаки здобули блискучі перемоги в боротьбі з Кримським ханством та султанською Туреччиною. Майже всі великі походи на морі і суші очолював легендарний Петро Конашевич Сагайдачний і його соратники. Особливу славу він здобув морськими походами, зокрема на Кафу 1616 року. За військовий талант і мужність козаки обирали Сагайдачного гетьманом кілька разів. Спрямовуючи козацтво на активну наступальну боротьбу проти Турецької імперії, у якій визначну роль відіграли чорноморські козацькі походи, Петро Конашевич Сагайдачний домігся збільшення Запорозької флотилії. Кількість чайок у ній досягала кількох сотень. Мета стратегії морських походів, розробленої Петром Сагайдачним, полягала у веденні бою на території ворога. Основним напрямком козацького наступу були береги Малої Азії. Він мав послабити економічну та військову міць Туреччини. Козаки мусили звільнити з турецько-татарської неволі бранців. Вони атакували декілька фортець одночасно, але основного удару завдавали найбільшому центрові. Запорожці намагалися знищити турецький флот у портах і на морі.
Для морських походів козаки вибирали осінній час, коли хмарні дні і темні ночі допомагали їм зненацька нападати на ворога. Щоб запобігти цим походам, турецький султан посилав проти козацьких чайок великий галерний флот. Однак запорожці не боялися галер. Невелика чайка ховалася за морськими хвилями і тривалий час була непомітною для ворогів. Дочекавшись ночі, козаки несподівано нападали на ворожі кораблі. Поки одна половина відважних січовиків веслувала, друга, добре озброєна, кидалася на абордаж галери і захоплювала її. У небезпечних морських походах козаки виявляли чимало військових хитрощів. Так, наприклад, щоб підійти до ворога непоміченими, вони могли б по кілька годин перебувати під водою і дихати через очеретину, а потім нападати. Звичайно, усі походи козаків на татар відбувалися під керівництвом безстрашних гетьманів. У народній пам'яті назавжди залишаться героїчні постаті захисників рідної землі, мудрих і хоробрих гетьманів Самійла Кішки та Петра Сагайдачного, ватажків, яких дуже поважали козаки. З 1613 року козаки оголосили туркам справжню морську війну, яка принесла їм славу господарів моря. У цьому ж році вони двічі вибиралися в море і завдавали великої шкоди узбережжю Криму, напали на місто Місіврю на західному узбережжі Чорного моря. Султан вислав великий флот в Очаківський порт, щоб розгромити козаків, коли вони будуть повертатися. Однак вийшло навпаки. Козаки, непомітно підкравшись вночі, розтрощили турецькі галери. Навесні 1614 року запорожці на 10 чайках підійшли до Білгорода, готувалися до серйозної облоги тутешньої фортеці, бо захопили з собою лопати та підкопну зброю. Однак тут на них очікувало 4000 яничарів, що давало противнику багаторазову перевагу. Тому, тверезо обміркувавши ситуацію, козаки відійшли. Невдовзі ж сталися події, які змусили здригнутися усіх сусідів України. Одних від захоплення, інших від жаху. Українські козаки вщент зруйнували Сіноп, одне з найбільших міст Османської імперії.
Перепливши впоперек Чорне море, вони раптово вночі кинулись на штурм, викликавши в місті справжню паніку. За допомогою драбин козаки увірвалися до фортеці, вирізали засідку і пограбували місто, обернувши його на пустелю. Султанський арсенал, галери та інші кораблі – все пішло димом. Козаки звільнили невільників християн та захопили в полон турецьких воїнів. Завдані збитки обчислювали на величезну, як на ті часи, суму – 40 мільйонів злотих. Звістка про спустошення козаками Сінопа довела султана до сказу. Правитель Османської імперії хотів наказати візіра, другу людину в державі. Тільки завдяки умовлянням своєї улюбленої дружини та доньок правитель заспокоївся, і візир відбувся лише ударами. На зворотньому шляху козацьку флотилію піджидав у Дніпровсько-Бузькому лімані Ібрагім Паша з 60 турецькими чайками. Та запорожці обдурили його. Вони висадилися на берег, поставили чайки на полоззя і суходолом дісталися вищого місця на річці. Пізніше на козаків напав татарський загін і змусив покинути більшу частину здобичі. 20 козаків потрапило до полону. Не встигли в Стамбулі відійти від несподіваного спустошення Сінопа, як козаки в 1615 році вперше наважилися на похід під стіни самої столиці Османської імперії. 80 чайок – це 4-4,5 тисячі козаків, очевидно під орудою Петра Сагайдачного, прорвалися через Босфорську протоку до передмість Стамбула, Мізевни і Архіокі і спустошили їх та інші околиці. Нечувана сміливість козаків вразила сучасників. Ошелешений султан, дивлячись з вікна, бачив дим, від чого перебував у горі. Турецький флот погнався за чайками, але виявив їх тільки біля гирла Дунаю. Бій відбувся у прибережних водах, козаки завдали туркам страхітливої поразки, захопивши декілька галер і полонивши самого Капудан-пашу. Вцілілі галери втекли.
Події 1613-1615 років підняли на ноги всю Туреччину, оскільки козаки вибрали для своїх атак надзвичайно дратівливий момент. Саме тривала війна з Персією, і султан не міг як слід зосередитися на козацькій проблемі. Утім, на початку 1616 року, відволікши частину флоту, він спробував очистити Чорне море від козаків. До Дніпровсько-Бузького ліману було споряджено ескадру Алі-Паші, до Керчі, щоб перекрити вихід із Азовського моря, пашу з міста Ізміта. Врешті правитель Азова Мустафа Паша отримав наказ загатити мертвий Донець і не випускати козацькі човни з Дону. Ранньої весни 1616 року 12 тисяч запорожців ходили під турецьке місто Очаків і, оволодівши містом, зруйнували до пня. У квітні на Січі зібралося понад 30 тисяч козаків. 2-2,5 тисячі з них на чолі з отаманом Василем Стрілковським взяли курс на Стамбул. За 70 кілометрів від османської столиці вони розпочали пустошити узбережжя. Султан Ахмед відрядив на них 7 галер, із якими запорожці сміливо вступили в бій і здобули перемогу. Одну з галер вдалося захопити. Інший загін із 3000 запорожців, об'єднавшись у морі з 700 донськими козаками, напав на турецьких купців. Під час повернення на Дон донці зіткнулися вже з військовою флотилією. Бій закінчився цілковитою перемогою козаків.